Представляємо абсолютно нову серію CompAir DX – інноваційні безмасляні роторно-гвинтові повітряні компресори потужністю від 200 до 355 кВт, забезпечують манометричний тиск від 4 до 10 бар з витратою від 11,4 до 53,4 кубічних метрів за хвилину. Серія водяного або повітряного охолодження, компресори з фіксованою або змінною швидкістю, що забезпечують найкращу в своєму класі ефективність з сучасним стильним корпусом. Сертифікація класу 0 без масла означає, що серія DX практично усуває будь-який ризик забруднення вашого виробничого процесу, ідеально підходить для галузей, де безмасляне стиснене повітря є критично важливим. У центрі серії DX знаходиться новий сучасний двоступеневий повітряний блок, заснований на перевіреній технології CompAir, але перероблений для максимальної ефективності з оптимізованим радіальним входом, що зменшує втрати тиску в пакеті. Збільшені підшипники забезпечують виняткову довговічність, прецизійно оброблені шестерні та ультрапокриті ротори з нержавіючої сталі і камери стиснення, що пропонують видатну ефективність і надійність, а з оптимізованими охолоджувальними кожухами, що оточують обидва етапи, забезпечується низька температура повітря і роторів, значно покращуючи загальну ефективність. Результат – це пакет, що забезпечує до 8% більше потоку, використовуючи до 7% менше енергії в порівнянні зі стандартами галузі, допомагаючи задовольнити ваші потреби в стисненому повітрі зараз і в майбутньому. Стандартний асортимент розроблений з урахуванням стійкості та енергоефективності. Однак ще більшої економії можна досягти, обравши версію RS, де швидкість повітряного кінця динамічно регулюється зі зниженням до 71%, постачання може точно відповідати попиту, а втрати енергії від циклів продувки та пікових струмів при запуску усуваються. Абсолютно найкращий вибір, коли майбутні витрати на енергію є невизначеними. Вибір відновлення тепла ідеально підходить для попереднього нагрівання систем водяного опалення на вашому об'єкті або навіть для специфічних виробничих процесів, таких як генерація пари. І з урахуванням сьогоднішніх витрат на енергію та екологічних міркувань, відновлення тепла стало необхідною опцією для більшості нових установок стисненого повітря. Серія DX керується зручним контролером, що забезпечує легке спілкування, всебічні дані про роботу та повне підключення до інтернету. Серія DX також оснащена Icon як стандарт. Icon – це розумна проактивна система моніторингу, яка надає користувачам стисненого повітря детальні дані в реальному часі, вказуючи на будь-які проблеми, що розвиваються, дозволяючи їх вчасно вирішити та мінімізувати незаплановані простої. І обравши сервісну угоду Assure, яка включає розширену гарантію, ваші інвестиції захищені.
CompAir має власний асортимент допоміжного обладнання та команду спеціалістів-інженерів мереж, які можуть спроєктувати та встановити вашу систему стисненого повітря від початку до кінця. Абсолютно нова серія CompAir DX з водяним або повітряним охолодженням, з фіксованою або змінною швидкістю, двоступеневі роторно-гвинтові безмасляні повітряні компресори. Найкраща в своєму класі ефективність у сучасному стильному корпусі.